Зима – випробування для організму. Стреси, грип та ГРВІ чатують на ослаблені імунітети. Тож важливо знайти природні способи підтримки здоров'я. Природні джерела поживних речовин – те, що може допомогти. Часник, цитрусовий, імбир, жирна риба, а також червона ікра. Кожен із цих продуктів має свій унікальний набір корисних властивостей.
Взимку, коли всі діти хворіють і ми всі відчуваємо втому, я до нашого основного раціону ще додаю червону ікру. Це дозволяє нам відчувати, що сил ніби додається. І, на мою думку, для нашої родини це може бути природнім комплексом вітамінів, які потрібні для зміцнення імунітету проти зимових хвороб.
Морепродукти та червона ікра – джерело важливих жирних кислот омега-3 та 6, а також вітамінів А, Д і Е. Можуть сприяти зміцненню імунної системи та покращенню загального стану організму. Медики зазначають, збалансоване харчування взимку – один зі способів піклуватися про себе. А виробники розповідають, що, як правило, смак та користь напряму залежить від якісних характеристик.
2014 року переважна більшість червоної ікри завозилась в Україну з Сахаліна і Камчатки. Але з початком агресії Російської Федерації проти нашої країни і, відповідно, нашої реакції і введення ембарго на всі російські товари відбулися зміни на ринку червоної ікри. І вже понад 10 років основна і переважна більшість червоної ікри імпортується з Аляски. І насправді це дуже добре. Через те, що цей регіон екологічно чистий, там риба живе в природньому середовищі, харчується натуральними продуктами. І це закладає основу поживної цінності саме для червоної ікри.
Тож тенденція правильного харчування навіть у нинішні складні часи стає ще важливішою для підтримки здоров'я та енергії.